Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Сьогодні ми поговоримо про одну із найпопулярніших спортивних добавок, а саме протеїн. Що це таке, з чим його їдять і як саме воно впливає на наш організм? Давайте розберемося. Я завжди махаю так рукою. Протеїн – це просто інше слово для білка. А білок – це основний будівельний матеріал для нашого з вами організму. Вони необхідні для росту та відновлення м'язів, для підтримки шкіри, для росту волосся, нігтів та підтримки імунної системи та багато чого іншого. Все, що ми їмо, перетворюється на білок і дає можливість організму працювати на повну потужність. Коли ми споживаємо продукти, багаті на білок, організм розщеплює їх на амінокислоти, з якого складається протеїн. Потім ці амінокислоти потрапляють в м'язи, які відновлюються, дякуючи цим амінокислотам, після фізичних навантажень. На ринку є безліч видів протеїнових добавок. Найпопулярніші з них – це сироватковий, казеїновий та рослинний протеїни. Кожен з них працює по-різному. Сироватковий протеїн дуже швидко відновлюється, і тому він буде корисний в швидкому відновленні м'язів після тренування. Казеїновий протеїн засвоюється не так швидко, тому його буде доречним пити перед сном, а для забезпечення білком організму увесь час. А для веганців і веганів існує рослинний протеїн, який отримують з рослин, а саме горіхів, рису та багато інших. Коли ж варто приймати протеїн? Якщо ти активно займаєшся в залі і тобі потрібно відновлення м'язів, то краще приймати після тренування. Адже саме в цей момент твій організм потребує найбільшої кількості білка для відновлення твого організму. Якщо ж ти хочеш підтримувати рівень білка в твоєму організму весь день, весь час, то ти можеш приймати в свій раціон протеїн в будь-який час, мій любий друже. Багато хто вважає, що протеїн важливий тільки для спортсменів. Але це не так. Протеїн важливий для кожної людини. Тому, якщо ти ведеш активний спосіб життя і хочеш просто підтримувати своє здоров'я, то протеїн як харчова добавка може бути досить корисною. Однак пам'ятай, протеїн – це не панацея. Потрібні регулярні тренування та правильне харчування. Отже, підсумуємо. Протеїн – це необхідний елемент для здоров'я та відновлення. Якщо ти тренуєшся або хочеш покращити свої показники, то протеїн стане для тебе найкращим союзником. Але пам'ятай, що протеїн – це лише доповнення, а не основа. Правильне харчування та регулярні тренування – ось що дійсно важливо.
Дякую, що дивились. Сподіваюсь, що це відео було корисним і допомогло розібратись в темі протеїну. Це був канал LEVinGYM. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. І ми обов'язково з вами побачимось знову. Підготуйтесь до літа з кайфом. Па-па!